Таке складне у нас життя, без віри у Бога неможливе. Коли ти Божим є дитям, тоді від нього є і сили, що тільки крапелька її, але так живить, світло лється від Бога в душечку тобі, що, кажуть, де і сил береться. А як осудиш ти когось, до краплі все, тоді втрачаєш. Від Бога зникло світло, ось. Як повернути ти не знаєш, вірніше, знаєш, що роки пройдуть, можливо, поки знову простить Господь всі помилки, дасть благодать, як ту обнову. Щоправда, в нього благодать ніколи навіть не старіє, це ми по-новому прийнять щасливі будем, як зумієм. Ту краплю Божої роси бійся зронити, а неси.